Поговоримо про музику. Сьогоднішній випуск програми «Поговоримо про музику» ми записували одразу після презентації нового відеокліпу Світлани Весни на пісню «Перше почуття». Створена для нашої співачки знаним композитором Ніколо Петрашем, який співпрацює з такими артистками, як Наталія Бучинська, Таїсія Повалій, Алла Кудлай, ця пісня надихнула і молодих франківських митців Наталію Каблюк та Романа Капустинського на створення відеокліпу. Саме його й презентувала творча група.
Квітне, мов життя, перше почуття, може, закохалася я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна.
Володимир Куртяк, продюсер співачки і автор більшості пісень у її репертуарі, теж був радий співпраці. Тим більше, що після поширення на сайті композитора вже наступного дня пісня звучала в ефірах кількох десятків радіостанцій, після чого авторитетні столичні режисери активно пропонували свої послуги щодо зйомок відеокліпу. Однак вибір співачки та продюсера в цьому питанні зупинився на місцевій знімальній групі, і роботою митці задоволені. На презентації нового відео, яке вона сама означує як новий етап у творчому житті, поруч зі Світланою найрідніші і найдорожчі. Привітати прийшли і земляки-богородчанці, колеги-артисти, журналісти. Так, презентація відео переросла у своєрідну мистецьку тусівку, де звучали пісні не тільки у виконанні Світлани, але і її друзів. Ну а нову відеороботу можна буде побачити на багатьох телеканалах України і вже від сьогодні на обласному телебаченні «Галичина». Для мене ця якось пісня сприйнялася як пісня про якесь світло, загальне, загальне людське, любов таку в якомусь глобальному масштабі. От як ти її сприйняла вперше?
Ну, насамперед, доброго дня всім глядачам. Я хочу сказати, що це пісня, яку написав композитор Ніколо Петраш на слова Людмили Пономаренко. І я рада, що така пісня є в моєму репертуарі, тому що Ніколо дуже популярний композитор і пише пісні для багатьох відомих артистів в Україні. І я горда з того, що і в моєму репертуарі є його пісня. І коли вперше я її почула, ще навіть не чула ні слів, Ну, ні приспів, ні заспів. Тобто я почула тільки перші акорди, і я зрозуміла, що це моя пісня. Вона відразу підняла мені настрій, і вона якась така дійсно світла для мене. І кожного разу, як я її співаю, вона мені ще більше піднімає настрій. Ну, тобто така, справді вона позитивна. Дуже мені просто приносить щастя.
В пісні є багато тексту про весну. І до кліпу ми ще повернемось, ми ще поговоримо. Кліп весняний, але в пісні от «Прилетіла весна».
Так.
В мене склалося таке враження, що пісня написана для тебе і спеціально оцей приспів про весну був створений. Як тобі, ти колекціонуєш пісні про весну взагалі в зв'язку з своїм іменем?
Ну, навпаки, я ж кажу, я ще не чула слів, і коли дійшов момент до приспіву «Прилетіла весна і любов принесла», я зразу так подумала, трошки би тут здалося щось змінити, щоб не було Світлана Весна. І крім того, пісня називалася «Перша весна». Тобто назву пісні ми відразу змінили, і я просила Ніколу, чи можна трошки поміняти текст в приспіві, щоб не було схожості такої. Але він каже, ти ж розумієш, що з пісні слів не викинеш, вона органічно слухається саме в такому вигляді. І, в принципі, я думаю, що слухачам сподобається і ніхто дуже критично не буде ставитися до тих слів.
А я, власне, не критично до них поставилася. Я, власне, подумала, що це така фішка, яку ти спеціально плануєш. Можливо, це і буде фішка, знаєш? Тобто от є якийсь такий етап творчості, ти співаєш, а потім нова пісня, де є весна.
Можливо, можливо і так.
Потім знову, знову і знову нова пісня, в якій є весна.
Можливо і так.
Розгубилась душа, задивилася в очі йому, мов та бистра ріка, що співає пісні у гаю. Квітне, мов життя, перше почуття, може, закохалася я.
Це справді те, що називається родзинкою. Так? От в твоїй творчості багато родзинок. Пісня «Мій рідний край» зробила такий своєрідний фурор.
Так.
І, власне, мені цікаво...
Вона є візиткою моєї творчості, напевне, бо саме по пісні «Мій рідний край» мене люди впізнають.
І врешті ту пісню співають вже стільки людей в цілому світі, що, може, хтось з них і не знає, хто така Світлана Весна, але знають пісню «Мій рідний край».
Так, так. Але пісню знають. Так.
Ту пісню написав Володя Куртяк.
Так.
І було просто дуже багато пісень і дуже гарних пісень, написаних Володею для тебе.
У нас ще є багато пісень.
Чому ви вирішили звернутися до іншого автора?
<laughs> Ну, не можна сказати, що ми вирішили звернутися. Просто ми з ним познайомилися, і він запропонував нам цю пісню, вона нам сподобалась, тому ми її записали. У нас, в принципі, на плані був запис іншої пісні, але оскільки нам сподобалася ця, тобто, ну, ми вирішили записати її, оскільки вона була новою, свіжою такою.
На емоціях.
На емоціях, так.
І воно спрацювало. Це на емоціях спрацювало. Казав Володя попередньо у розмові до цього інтерв'ю, що вона вже ротується на багатьох радіостанціях, що її слухають особливо на сході України. А перед цим буквально я з одною пані розмовляла про те, що вона їхала в таксі в Києві і почула цю пісню. Тобто це свідчить про те, що пісня перебуває в ротаціях. Як у Франківську з нею? Ну, бо наразі зі свого боку ти розумієш, що телебачення «Галичина» обов'язково бере в ротацію цю пісню.
Так.
Не тому, що ми з тобою подруги, а тому, що справді пісня дуже гарна, і ми завжди стараємося в нашому ефірі пропагувати українську музику.
Так. <laughs> Дякую.
Що з іншими засобами інформації?
Ну, от вже Володя вам казав, що Ніколо нам телефонував буквально тиждень назад і сказав, що він закинув в інтернет. Є десь такий сайт, з якого всі радіостанції України вибирають собі пісні для ротації. І він сказав, що буквально за ніч, їм було також дуже дивно, 70 радіостанцій в Україні скачали пісню і для ротації в своїх ефірах. І для мене це також дуже приємно, я дуже втішилася, чесно скажу, тому що, ну, я думаю, що кожен артист, кожна співачка чи співак все робить для людей. І якщо люди хочуть слухати цю пісню, значить моя робота надарма не пройшла. Тому я дуже рада, що саме от українську пісню люди хочуть слухати.
Бачить в річці вода, в моїм серці розквітла вона. Я й не знала сама, що від щастя співає душа. Квітне, мов життя, перше почуття, вперше закохалася я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна.
Ну, останнім часом всі казали про те, що Світлана Весна переїхала до Києва. І тут раптом кліп, який знімала івано-франківська команда, і кліп ти презентуєш в Івано-Франківську, і ми бачимо на презентації дуже багато твоїх друзів з Богородчанщини, тобто ти не забуваєш, не покидаєш рідне коріння. Як ви обирали знімальну групу і взагалі про кліп кілька слів?
Ну, я не можу забути свою рідну землю, бо я тут народилася, і з материнським молоком пісня мені, ну, влилася в мою душу, і я з піснею йду по житті. Тому всі мої друзі, які є тут, я ніколи про них не забуваю, і ми часто спілкуємося. Ви бачили, що багато людей дійсно було на презентації.
І на рахунок кліпу, справді були пропозиції і зі Львова, ми говорили з деякими режисерами, з Києва, і з Івано-Франківська кілька було режисерів. Але чомусь мені дуже сподобалася ідея саме Наталі Каблюк і Романа Капустинського. У них були такі цікаві ідеї, самі локації. І я собі це все уявила, думаю, ну, напевне, воно буде якось так гарно, цікаво. І ми вирішили підтримати наших молодих, скажімо так, бо, в принципі, Наталя як фотограф дуже відомий в Івано-Франківську. Але вони вже, я знаю, що мали можливість знімати один відеокліп, тому це їхня робота друга фактично. І я кажу, мені сподобалася їхня ідея, ми віддали все в їхні руки, і от вийшло саме те, що ми бачили на презентації.
Квітне, мов життя, перше почуття, вперше закохалася я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна.
Ну, презентація кліпу свято. Але зрозуміло, що відразу завтра будуть будні, так, і буде нова якась робота. Ти вже сказала, що є багато інших пісень. Ви продовжуєте записувати і Володіні пісні, і десь іде якась робота. От що далі? Ти плануєш змінюватися, можливо, чи ти не йдеш за віяннями моди? І якщо будуть нові пісні, то чого сподіватися?
Ну, я, напевне, змінюватись не буду, тому що якщо є люди, які люблять мою творчість саме такою, і мене саме такою, якою я є, то для чого мені мінятися? Значить, в мене в творчості все нормально, і я буду продовжувати свої пісні писати саме в такому стилі. І дійсно, у нас є багато пісень, які написав саме Володя Куртяк. Але ви ж розумієте, що зараз ну, ми пишемо пісні в Києві і, скажімо так, матеріальна підтримка потрібна. І я хочу сьогодні подякувати, маю можливість Ярославу Паранюку, який саме допоміг нам в цьому проєкті і з піснею, і з відеокліпом, бо завдяки йому глядачі і слухачі зможуть і почути, і побачити цю пісню.
Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Моя Весна.
Наші глядачі знають тебе, окрім того, що ти співачка, знають тебе ще як ведучу вечірньої казки. На жаль, зараз ця казочка не знімається, але ми на презентації бачили ту вагому дуже причину, з якої ми призупинили роботу над вечірньою казкою. І ви знаєте, у мене таке враження, що десь вечірня казка доклалася до того, щоб зараз це маленьке чудо в Світлани на руках було. Як ти думаєш, чи буде твій синочок співати?
Ой, я навіть не знаю. Я думаю, що кожна людина приходить на світ і вона вже має якусь свою місію. Я не є та мама, яка буду заставляти дитину робити те, що я хочу. Я хочу побачити в ньому якусь ізюминку, чим він зацікавиться, чим він захоче займатися в житті. Захоче співати, будемо підтримувати його в співі. Захоче займатися чимось іншим, будемо йому допомагати в іншій життєвій дорозі.
Ну, сьогодні ми бачили, що танцювати, в всякому разі, він вже пробує <laughs> підспівувати.
Він і пробує співати, тому що ми, от як заходимо з ним до церкви, він зразу чує, що там акустика, і відразу починає голосно кричати.
Світланко, дякую тобі за розмову. Я не буду тебе затримувати, бо презентація ще триває і не хочу, щоб ти залишала надовго своїх гостей. Я думаю, що ми побачимося обов'язково і в ефірах, і в житті, і нашим глядачам.
Обов'язково.
Бажаю приємного перегляду відеокліпу, який сьогодні презентуємо. І до зустрічей!
Щиро дякую.
Розгубилась душа, задивилася в очі йому, мов та бистра ріка, що співає пісні у гаю. Квітне, мов життя, перше почуття, може, закохалася я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Бачить в річці вода, в моїм серці розквітла вона. Я й не знала сама, що від щастя співає душа. Квітне, мов життя, перше почуття, вперше закохалася я.
Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Квітне, мов життя, перше почуття, вперше закохалася я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Моя перша весна.